Чи залишилися б ми собою, якби хто впливовий вирішив нас змінити? Захотілось йому прийти до нас з ігрою, зламати життя і паспорт загубити. Дали б нам нові імена, громадянство псевдокраїни. Забрали б привабливий дім, який не вони робили. Замість грошей розраховувалися б речами. І у війни з іншими країнами розкидали як харчами. Такий сценарій приваблює серце, що холоне до днини. Такого шляху бажала б українській вільній людині. І ті, хто думає, що війна б їх не зачепила, давно б махали прапорцем, який би Росія їм всучила.